Коронавірус нікуди не зник. За минулий тиждень понад вісімсот прикарпатців захворіли на ковід дев'ятнадцять і четверо померли. Та разом з тим, каже головний санітарний лікар області, сьогодні фіксують незначне зниження захворюваності – близько восьми відсотків проти минулотижневих показників.
Якщо порівняти в абсолютних цифрах, це є вісімсот тридцять три хворих проти дев'ятсот шість випадків за попередній тиждень. На даний час циркулює штам вірусу Омікрон зі своїми субваріантами. Їх є декілька. А ті віруси, які зараз є десь на території інших областей нашої держави, вони сьогодні у нас в референс-лабораторії в місті Києві поки що не підтверджені, тому ми говоримо сьогодні про субваріант штаму Омікрон.
Цей варіант вірусу більш заразний і швидше передається, наголошують фахівці, але має легший перебіг. За кількістю хворих сьогодні лідирують Надвірнянський, Івано-Франківський та Верховинський райони. Тут статистика у порівнянні з іншими росте. Загалом за березень виявили удвічі більше хворих на коронавірус, аніж у лютому. Госпіталізували шістсот сімдесят чотири особи, а заповненість ліжкомісць наразі становить понад двадцять шість відсотків.
За березень місяць в нашій області захворіло дві тисячі шістсот п'ятдесят осіб, які мають підтвердження ковід дев'ятнадцять, а він підтверджується у більшості це є лабораторними дослідженнями, які проводять наші вірусологічні лабораторії. На даний час перебуває під апаратами штучної вентиляції легень дванадцять осіб, із них одна дитина. Діти теж хворіють. Діти почали теж активно хворіти протягом двадцять першого і двадцять другого року. З перших днів пандемії, коли почалися у нас такі активні, активна фаза захворювання, у нас тоді діти не хворіли фактично. Ті штами, які були попередні, штами омікрону, омікрону, вони не давали такої кількості хворих серед дитячого населення.
Відтак медики вкотре наголошують на важливості вакцинації, особливо для тих людей, які мають ряд супутніх захворювань та можуть важко переносити хворобу. Імунізуватися проти ковід дев'ятнадцять на Прикарпатті можна у шістдесяти семи пунктах щеплень та трьох центрах вакцинації. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.